Залучила, стягується дванадцять відсотків від вартості виконаної поїздки. Фактично, це є дванадцять відсотків з усього обороту тіньового візництва. З цих грошей половина передається власнику центрального сервера, який у власній кишені залишає один відсоток, а п'ять відсотків передає у ту диспетчерську службу, яка оце конкретне замовлення прийняла. Контролюють, приймають та розподіляють між посередниками значні тіньові кошти саме власники тіньової інформаційної системи, саме ті особи, в чиїй власності є центральний сервер. Усього один відсоток здається ніби і не так багато. Але цей відсоток, ще раз підкреслюю, знімається з обороту усього тінізованого ринку псевдотаксоперевезень столиці. І за самими скромними оцінками, такий відсоток дає дохід власникам центрального серверу не менше одного мільйона гривень на місяць. Ще близько одинадцять мільйонів гривень на місяць ділять між собою власники отих кількох сотень диспетчерських служб, що підключені до цієї тіньової інформаційної системи. Ось такі вражаючі фінансові результати має діяльність тіньової інформаційної системи серверу обміну замовленнями. Будь ласка, наступний слайд. Тепер поговоримо про те, хто ж утворює той оборот дванадцять мільйонів гривень, такий, такий оборот, з якого знімають в загальній, в, куп, в сукупності не менше дванадцяти мільйонів гривень щомісячно. А цей оборот створює оцей масово залучені приватні водії приватних авто. Їх же, їм же стати візником виглядає простіше простого. Потрібно тільки звернутися в будь-яку І Д С, підключену до тіньової інформаційної системи, або ж навіть в у вуличні кіоски, які вже деякі такі І Д С понатикали прямо при в'їзді на місто. А ще простіше, нікуди не звертатись, а просто відправити ес ем ес. От це вже взагалі ні в які рамки не лізе. ес ем ес, ну от оголошення на інтернет-ресурсах, на дошках оголошень, поштових скриньках, це ще куди не йшло. Ну, у безплатних газетах ось таких, де написано «відправте ес ем ес і ви станете водієм таксі», не питаючи, в кого в руках знаходиться цей мобільний телефон, і він підключається в ту систему, це означає не, невідомо.
Яке авто? І хто за кермом?
І невідомо хто, є мобільний телефон. В результаті ви дзвоните, замовляєте таксі, сподіваєтесь хоч на якусь відповідальність. З другого боку, це замовлення приймає невідомий нікому власник мобільного телефону. З яким він до вас приїде автомобілем, чи з якими намірами він до вас приїде, не знає ніхто.
Вибачте, не потрібні ні огляд автомобіля, ні медична довідка, не треба їздити в офіс. Дозвільні документи – це С П Д, ліцензія, ліцензійна картка, нічого не потрібно. Затрати – це встановлення програми в мобільний телефон беруть тридцять гривень разово і обов'язкова плата нелегальній службі цій за можливість працювати на лінії від десяти гривень, я не помиляюсь. Аванс.
Так, будь ласка, наступний слайд. Про контроль сказали, що, на жаль, його в дійсності в таких, в такій ситуації взагалі просто і неможливо якимось чином організувати. От в того водія, який підключився через мобільний телефон, є всього один обов'язок – вчасно поповняти баланс грошей в кишені отого посередника, в кишені тої кухонної Д С, яка його залучила. Системі абсолютно все одно, хто буде перевозити конкретного клієнта. І байдужі всі клієнти разом. Системі головне регулярна оплата з обороту тіньового ринка. І важливо максимальне залучення необмеженої кількості водіїв. Чи не зрозуміло вам, чому тепер настільки обурює певних керівників диспетчерських служб питання, що ринок таксі мусить бути регульований десь в перспективі по кількості? Їм не потрібне регулювання по кількості, їм потрібно максимальне залучення і максимальний оборот. Будь ласка, наступний слайд. Витрати на відкриття кухонної І Д С. Бізнес, який в Києві розвинувся, як ми сказали, дуже інтенсивно за останні три роки, понад триста структур. Витрати мінімальні. Комп'ютер, телефони, комп'ютер чотири тисячі гривень, телефони, ну, умовно, вісімсот, зарплата двох, двох, можливо, десь трьох диспетчерів, дві тисячі три з половиною, ну нехай п'ять тисяч гривень. Валовий прибуток, а валовий прибуток залежить тільки від удачності рекламної кампанії, яку собі придумає власник кухонної І Д С, або орієнтованої на пасажирів, або орієнтованої на залучених водіїв. Вдала рекламна кампанія і доходи покривають витрати майже моментально. Є е, диспетчерські служби, які е, заробляють десять, і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, а є такі, що і до п'ятисот тисяч гривень щомісячно. А щомісячні витрати на поточну діяльність – десятка. Важливий компонент системи, оці кухонні І Д С, вони є основою, на якій працює система серверу обміну замовлень. І в них задача одна – багато обіцяти одним, багато обіцяти другим і знімати відсотки. Будь ласка, наступний слайд. Ось на цьому слайді ми хотіли показати, хто ж з учасників тіньового ринку таксомоторних перевезень в Києві, які має доходи, які має витрати. Три головних учасника. Таксомоторний, не таксомоторний навіть перевізник, а тіньовий візник, бо тут не скажеш, що це є таксомоторний перевізник. Диспетчерська служба і центральний сервер. Доходи тіньового візника, ну середній, при тому, що він не, не сидить сутками в автомобілі, оціночна сума вісім тисяч гривень при пробігу за місяць дві тисячі п'ятсот кілометрів на місяць.
При тому при сьогоднішніх витратах на паливо три тисячі треба віддати на паливо. Процентні відсотки від Д С біля тисячі гривень в місяць. За плату програмою ще вісімдесят гривень в місяць. На обслуговування автомобіля, на поточний ремонт, на елементарне підтримування в санітарному стані, от, до тисячі гривень в місяць треба би було витрачати. Питання, чи витрачають, відкрите. Хтось витрачає, хтось ні. Саме тому по вулицях міста їздять дуже часто автомобілі, які просто розсипаються. І щось там залишається, ну ніби щось залишається, але забули порахувати амортизацію. А якщо порахувати амортизацію автомобіля, то, вибачте, не залишається нічого. Дохід того таксиста нуль. Він займається тим, що потрошки проїдає власний автомобіль. Другий суб'єкт таксомото-, ринку, нелегального ринку перевезень таксі столиці – диспетчерська служба. Ось тут вже доходи є. Кухонна диспетчерська служба, щомісячні затрати п'ять-десять тисяч гривень, а дохід, як ми казали, з замовлень відсоток може бути від десяти і вверх, хто наскільки собі розкрутився рекламною кампанією. От, а ще крім того, з водія беруть вісімдесят гривень за комп'ютерну програму, п'ятдесят п'ять гривень в місяць з тих грошей залишається в диспетчерській службі. двадцять п'ять гривень за комп'ютерну програму передається на центральний сервер. І на центральний сервер подається, на центральному сервері залишається один відсоток від усього тіньового обороту. Результат: центральний сервер з відсот-, відсотків від обороту має приблизно мільйона гривень в місяць, а за користування програмним забезпеченням іще сімсот п'ятдесят тисяч в місяць. Ітого дохід центрального сервера щомісячний мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ось тепер стає і видно, хто паше і втрачає, а хто керує і заробляє. Будь ласка, наступний слайд. От, чи можете ви тепер це явище, яке ми тільки що описали, назвати ринком таксі столиці? Приймається замовлення невідомо ким, виконується замовлення будь-ким, хто заплатить відсоток тіньовому посереднику. Отримуються мільйонні прибутки тіньовими посередниками, нищаться автомобілі та здоров'я залучених візників, які не усвідомлюють, що працюють за копійки, збагачуючи тіньових посередників. Мають місце безпідставні відмови та неякісне надання послуги, а також значні ринки для споживача, для пасажира таксі. І разом з тим наноситься шкода іміджу столиці, як міста, де мав би бути сервіс європейського рівня, а є ось така жахлива карикатура під вивіскою таксі. Будь ласка, наступний.
Говорили, але ще раз наголосимо, найбільш страшна небезпека, яку несе тіньовий ринок таксі, є підвищена загроза дорожньо-транспортних пригод з важкими наслідками для пасажирів та, що важливо, інших учасників дорожнього руху. Адже неконтрольований та безвідповідальний водій, який ще й загнаний тим, що йому постійно не вистачає грошей для того, щоб прокормити свою сім'ю, і він про тривалість свого робочого часу розтягує і на чотирнадцять годин, і на шістнадцять, і на вісімнадцять, і суточно сидить за кермом автомобіля. Це є потенційна загроза для транспорту, для дорожньо-транспортного руху, для пасажирів, для пішоходів і для інших учасників дорожнього руху. Він приймає замовлення, може приймати замовлення в будь-якому стані. Як він його виконає, це лотерея. Може виконати, може і не виконати. Це, що стосувалося серверобмінних систем. Зараз хотів би сказати про ще одну дуже важливу допоміжну схему. Це знову схема на ринку легкових автомобільних перевезень, яка також є, дає чималі прибутки її організаторам і наносить серйозні збитки державі та допомагає безпроблемно функціонувати ринку тінізованого візництва. Йдеться про схему кришування нелегального візництва ліцензійними картками, тобто дозвільними документами, які на діяльність е, надання послуг таксі офіційно виписуються підрозділами Міністерства інфраструктури. Будь ласка, наступна. Ага, оцей слайд. Так, тут е, ми хотіли вам показати, як виглядає легальна форма господарської діяльності у таксомоторних перевезеннях. В двох варіантах: юридична особа автотранспортне підприємство або фізична особа-підприємець, ну, як правило, це найзручніша форма, це є платник єдиного податку, і він без найманих працівників, відповідно, самозайнятий перевізник на таксі. Затрати, як бачите, ліцензія, що на підприємство, що на підприємця, тисяча дев'яносто чотири гривні, ліцензійна картка безкоштовна і там, і там. Для підприємства е, е, в, значить, обов'язковий реєстратор у розрахункових операціях для будь-якої юридичної особи, яка приймає готівкову оплату. Для фізичної особи підприємця не обов'язковий. Податки. А от якщо порівнювати податки, то е, податки підприємства, надавача послуг перевезень на таксі, суттєво більші, чим на одного працівника, суттєво більше, ніж податки фізичної особи-підприємця. Якщо фізична особа-підприємець це є до шістсот гривень на місяць єдиний податок та єдиний соціальний внесок, то юридична особа, крім того, що має сплачувати і податок з прибутку того працівника, і соціальні внески за нього, ще сплачує прибуток з підприємства, ще повинна сплачувати П Д В, нарахування на фонд заробітної плати.
Тобто, я хочу сказати, що економічно вигідніше набагато на ринку працювати, власне, фізичній особі підприємцю, чим юридичній особі автотранспортному підприємству. І ще раз хочу наголосити, цей момент якраз говорить про те, що неможливо монополізувати ринок таксі. Підприємство-монополіст не буде конкурентним великій кількості законно працюючих фізичних осіб-підприємців. Підприємства меншого розміру можуть бути конкурентні, але не монополіст.
Це закид на те, що вже кричали, що хтось хоче підібрати ринок.
Будь ласка.
Ніхто не хоче, бо там нема правил і нема рентабельності.
Так.
Безумовно, як в усьому світі, бо великі підприємства прийшли би в цей ринок, тому що вони до, до великих легальних підприємств доступні схеми лізингу, оперативного лізингу та інше. Але на сьогодні просто нелегальний ринок ставить в тупік і приватників легальних, і держав, і великі транспортні підприємства.
Всіх.
Ми робимо всім погано, але в підприємстві, безумовно, є повний контроль. Як це є в грузових перевезеннях, в дальнобійних перевезеннях та інше.
Так, дозвольте, я продовжу. Так, так, попередній слайд показував нам, як міг би працювати легальний ринок.
Прошу.
Але він так на дев'яносто п'яти відсотках не працює. Насправді на ринку відбувається зовсім інше. Кришування за допомогою ліцензійних карточок. Схема наступна. На автотранспортне підприємство оформлюється одна безстрокова ліцензія – тисяча дев'яносто чотири гривні. Після цього А Т П під прикриттям е, псевдоаренди, яка навіть не оформляється відповідним договором, а часто виглядає просто нотаріальним дорученням на право укладання такого договору, а ще частіше просто е, оформляється тимчасовий реєстраційний талон від ДАІ, в якому тимчасовим власником автомобіля вказується кришуюче підприємство. До речі, тимчасовий реєстраційний талон не входить в перелік передбачених законодавством документів, а ліцензійна карточка повинна видаватися на підставі документів, передбачених законодавством. На жаль, десь в внутрішніх інструкціях по Міністерству інфраструктури існує дірка, яка дозволяє ліцензійну карточку оформляти на підставі тимчасового реєстраційного талона, який фактично нічого не підтверджує. І в результаті виходить, що на такий автомобіль приватної особи, яка не підприємець, не платник податку і взагалі не має стосунку до того підприємства, оформляється ліцензійна карточка від імені того підприємства. Після цього А Т П оцю ліцензійну карточку, отримавши Мінінфраструктури, передає в руки тому приватному водію під виглядом псевдодозвільного документа. В результаті цього на вулично-шляхових мережах України в масовому порядку з'являються тінізовані візники, які мають ліцензійні карточки. А це єдиний документ, який можуть перевірити на лінії співробітники ДАІ або співробітники Міністерства Укртрансінспекції.
Є, звичайно, бюджет з того має нуль, тому що ліцензійна карточка безкоштовна, працівник не працевлаштований, облік виручки не ведеться, податки з цього не сплачуються. А кришуюче підприємство за оформлення ліцензійної карточки, а також за щомісячну, так би мовити, підтримку такої карточки шляховими листами, бере плату в різних регіонах по-різному, від ста гривень зі старту і ста гривень в місяць, і до триста гривень зі старту і триста гривень в місяць. А для того, щоб веселіше платили, організатор такого бізнесу пояснює, а для чого тобі, таксіст, іти в підприємці, платити податки, тобі там прийдеться шістсот гривень платити. От, а в мене будеш платити тільки триста і будеш так само спокійно їздити. Результат. В бюджеті збитки, в чиїсь кармані прибутки. Будь ласка, наступний слайд.
Це ні, збитки суттєві.
Так, а збитки, напевно, я би їх все-таки назвав. Якщо взяти, ми взяли на слайді, це попередньому, верніть, прорахували схему для підприємства, яке тисячу ліцензійних карточок має. Значить, одноразові збитки для бюджету тільки тому, що підприємці не оформили ліцензії, понад мільйон, а щомісячні збитки державі по єдиному податку соціальному внеску шістсот тисяч гривень в місяць.
Це не тисяча.
Да, сто тисяч туди. І а в когось прибуток щомісяць мінімум двісті-двісті тисяч
А в, а в, а в когось прибуток двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень в місяць прибутку. Ось такі наслідки. Причому підприємства, які кришують по тисячу автомобілів на київському таксомоторному ринку, наскільки нам відомо, є. Питання, чому вони працюють вольготно і ніхто на це не звертає уваги. Будь ласка, наступний слайд. От для того, щоб оцінити масштаби схеми кришування, ми підібрали певну таку, ну, досить умовна то статистика, але, оці, але вона відповідає дійсності і е, дає розуміння. Загальна кількість автомобілів, які задіяні в перевезеннях таксі, з типа таксі в Україні, вже неоднократно озвучувалась від двохсот до трьохсот тисяч гривень.
тисяч машин.
триста тисяч машин, так, перепрошую. Кількість ліцензій, які оформило Міністерство інфраструктури на господарюючих суб'єктів по виду діяльності таксі, декілька тисяч. У той же час кількість ліцензійних карток, які оформлені на підставі цих ліцензій, декілька десятків тисяч. Можна було би сказати, що з тих двохсот, умовно, тисяч автомобілів декілька десятків тисяч є легальні, але це зовсім не так. Тому що, якщо порахувати, згадати підстави, на яких в автомобілі можна приймати готівкову виручку в автомобілі таксі, а це або касовий реєстратор в автомобілі таксі, або підприємець-платник єдиного податку, тоді свідоцтво про сплату єдиного податку дозволяє не використовувати контрольно-касовий реєстратор. Так от, Касових апаратів на всю Україну навряд чи більше, ніж кілька сотень зареєстровано в автомобілях таксі. А свідоцтв платника єдиного податку на сьогоднішній день чинних кілька тисяч. І того вопрос, якщо всіх автомобілів, де можна приймати виручку, вкупі десять тисяч на всю Україну не набереться, то на яких підставах їздять всі решта? Є міста, де під от такими кришами працює більша частина нелегального ринку таксі, де е, замість е, е, сотень тисяч гривень в бюджет, дещо менше, але теж сотні тисяч, ідуть в приватний карман. Будь ласка, наступний слайд. Шановні представники засобів масової інформації, ми звернули вашу увагу на жахливі реалії сьогоднішнього стану ринку таксі в Україні. Ситуація в найближчому майбутньому може мати два сценарії розвитку. Або ж таки влада зверне увагу і наведе, нас, наведе лад з нелегальними перевізками, перевезеннями, з криші схемами, системами серверообміну нелегальною інформацією і нелегальним тіньовим оборотом, і ринок отримає шанси на розвиток, або легальні таксисти підуть в тінь і просто зникнуть в Україні як явище. Другий варіант нашу організацію Українська таксомоторна асоціація не влаштовує. Саме тому післязавтра, тридцятого травня, в Українському домі ми ініціюємо проведення всеукраїнського форуму представників таксомоторної галузі. Головна мета форуму представників таксомоторної галузі – звернути увагу влади на необхідність термінового реформування ринку перевезень на таксі в Україні та запропонувати концепцію реформування таксомоторної галузі та приведення її до високих європейських стандартів якості при збереженні балансу інтересів споживача, таксомоторного бізнесу, таксомоторного перевізника, в тому числі самозайнятого підприємця та держави. Запрошуємо всіх, звертаємося, сподіваюся, що нас бачать в інтернеті через інтернет, через інтернет-трансляцію. Запрошуємо всіх суб'єктів таксомоторного ринку, які працюють в правовій площині, можуть підтвердити, що вони є легальні надавачі послуг, що вони є платники податків, прийняти участь в цьому форумі, а також запрошуємо представників
Засоби масової.
засобів масової інформації прийти о тринадцятій годині післязавтра в Український дім і бути присутніми на з'їзді. Після нього буде ще одна прес-конференція. Буде проходити у прес-центрі «Український час» і початок тої прес-конференції у середу о тринадцятій годині.
Прошу, я тепер можемо переходити, будь ласка, до питань і відповідей.
Сам з'їзд почнеться в одинадцятій годині форум. одинадцята година з'їзд, тринадцята година прес-конференція.
Я хочу зробити єдиний наголос. Ви бачили вперше не голослів'я, а схеми, цифри, за які фахівці можуть відповідати. І на всі викрики зберегти є відповідь. Я завжди люблю папер і пен, і ручку. І всі стоять, показують, які вони розумні. Друге, це перший в історії України випадок, коли самі таксисти, самі представники професії, до якої, до речі, у нас не існує, у нас існують манікюрщик. Потрібна професія, є класифікатор. Манікюр не може робити будь-хто, а таксиста нема. На фуру дальнобійну міжнародну будь-хто сісти теж не може. А у нас таксі може вбивати хто хоче. Так от ініціатива стати легальними пішла знизу. І тому люди зберуться. І ще ініціатива: держава, ви хочете, забезпечте нам прозорі правила, ми будемо платити півтора мільярди додатково в бюджет в рамках діючого законодавства. Що з цього вийде? Цікаво, просто цікаво. Бо сервер забрали в той центральний, пройшло три дні і чомусь він повернувся на місце. Значить, державі ми говоримо одне, а просто на простих прикладах існує інше. Значить, бути крутим і вміти жити у нас дуже зручно. Правда, ніхто не думає, що буде з тим бідолахою таксистом, який доб'є без амортизації своє авто, і що він розповість своїй дружині. Тому як посадовець минулого, мені цікаво, чим все це закінчиться. Дякую. Готові до питань.
Е, можна запитання, Євгене Альфредовичу, до вас? Е, Юлія Процишна, Новини України, е, From U A. Скажіть, будь ласка, згідно із законом, який ви ініціюєте, як буде виглядати схематично е, система таксомоторних перевезень і чи підвищаться ціни на перевезення після проходження цього закону у Верховній Раді?
М?
Дякую.
Ну, по-перше, ми ініціюємо з великими громадськими організаціями, дуже відомими і яких поважають, проходження цього закону. Багато відомих політиків, вони спочатку не зрозуміли, але хочуть підтримати. В середу ви все, хто захоче і цікавиться, почуєте. Схематично це дуже просто. Перше, не буде випадку, що когось штучно, кулуарно, як це у нас робиться в Україні, відсторонили. Є правила. Знаєте, от як в таксомоторі, як в русі автомобіль в правилах дорожнього руху, як в автогонках є правила.
Виконуй вимоги цих правил по безпеці, по всьому. Ніяких, ні, не треба слухати ніяких провокацій, що треба чуть ли не Мерседес, що треба всім в один кольор, все поступово. Передається спільному органу по цьому закону в, мі-, в кожній місцевій громаді. Бо для Києва одні закони і одні потреби, для міст інших інші. І влада разом з учасниками ринку, де від кожного, хто вимагає, цим вимогам є голос, встановлює правила, які діють на території.
Дозвольте, я два слова буквально.
На території. Все, іншого шляху нема. Весь світ іде шляхом чи квотування, наприклад, Америка, де медаль коштує, чи ліцензування. У нас нема нічого. Поки про квотування мова не йде. Але, ви розумієте, потрібен баланс. А ціни, кількості для виконання цивілізованого, щоб то не було пов'язано з корупцією. Я вам приведу один приклад. Поставили, ви бачили, велика реклама Hyundai, Сонати, дорогим авто. сто купили, стоїть десять. Ви знаєте, що вони по вісім годин стоять без клієнтів? Бо у нас зірки крутяться, бо це комусь потрібно. Тому що розумні, безумовно, з дозволу правоохоронних органів, смикають будь-якого прилетівшого і пропонують їхати як треба. Треба, щоб працював закон. І я думаю, що іншого шляху, ніж громада разом з учасниками ринку, не існує. Добавте ще.
Ну, стосовно законопроекту. Законопроект наразі є на, озвучена концепція на сайті УТМА, є напрацювання законопроекту все-таки як такого, я хотів би зауважити. Ми хотіли би його е, напрацювати спільно з тими громадськими організаціями, от, і тоді він буде закінчений і буде, можна його буде е, вважати законопроектом і кудись подавати. Стосовно регулювання, закони в Україні загальнонаціональні, а умови на місцевих ринках різні. Тому в тому баченні нашої концепції, яку ми вважаємо, яку ми вважаємо вірним, загальнонаціональний закон про таксомоторних перевезень мав би встановити рамочні правила і надати.